Частина господарчої будівлі на вулиці Костянтина Острозького, що в районі центрального ринку, пішла під землю. Про пошкодження каналізаційної мережі, що під спорудою, та постійне підмивання ґрунту стоками мешканці говорили ще із січня цього року.
Був прорив невеличкий, воно текло тако струйочком. Ну, робимо, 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 не робимо. Потім десь 18 лютого я звернулася опять в водоканал, знову заяву написала. До мене вийшов інженер, чи хто, я не знаю, хтось старший. Він каже, що у Вінниці робиться технічна документація, через 2 недільки вона десь буде готова. На сесії приймуть кошторис, бо яка весна буде, треба ж городи копати, садити. Вам весною зроблять.
Минула й весна, а проблема не зникла, тому пані Олена пішла на прийом до міського голови.
І мене вдома не було. Потім я до мера записалась. Оце 11 числа я була у мера і прийшла додому 7:30 вечора, воно впало. Я казала, воно підмило сараї, ми бачили, ми просили, зробіть, бо підмиває. Он наше все там.
Комісію терміново скликали аж через день, вранці 13 червня. Класифікували надзвичайну ситуацію як місцевого рівня та вирішили демонтувати споруду поруч із тією, яка уже й сама обвалилась.
Нам не буде інших варіантів, як провести його демонтаж згідно, ну, для ліквідації аварійних робіт.
Вторсир'йо колись було.
Да, вторсир'йо тільки. Це від дороги.
А це нерухоме майно чи це просто об'єкт?
Ми ще не визначили там ці тонкості. Ми знаємо, що це приватна власність.
Не дає розпочати хоч поточний мінімальний ремонт, зазначає головний інженер міськводоканалу, відсутність доступу до каналізаційної труби, якій більше 70 років.
Труби як такової немає. Тобто осталося стоки, йдуть просто по, ну, собі русло зробили, пішли дощі, лівньова мережа перекинула всю воду сюди в нашу каналізаційну, і за цього збільшився ток води по цій каналізаційній мережі, що в свою чергу призвело до руйнації, до таких наслідків. І от воно зараз продовжується руйнування, вимиває фундамент з-під пункт вторинного прийому вторинного сир'я, вон блоки лежать уже з нього бордюри, і, соответственно, вимило праву сторону, де стоїть сарай. Заважає проведенню робіт, ну, я не можу казати, але якби оцієї желізної забудови, оцього пункту вторинного прийому вторинного сир'я не було, була б хоча б можливість під'їхати екскаватором. З тієї сторони оттуда, там не заїдеш взагалі вообще. Там стоїть забор, там стоїть сусідня ділянка, там стоїть магазин.
Роботи слід проводити оперативно, але й виважено, аби не наробити іще більшого лиха.
З цієї сторони проведення робіт унеможливлює те, що під низом труба, вона розмита, якщо я зараз сюди поставлю екскаватор, то уйде і екскаватор. Не дай Бог, з цим падінням він просто перекриє проход каналізаційних стоків взагалі. Потіче весь базар, далі Сюди до Житомирської, далі провулок Тихий, далі Богдана Хмельницького, далі почне підніматися, соответственно, уровні сюди на Шевченка, в цю сторону, вправо, вліво, далі піде аж до заводу «Прогрес», Дімітрова і так далі. Тобто це вся ця мережа. І в цю сторону до КНС Рибна. Так що для проведення тимчасового ремонту, що можуть зробити мої три дідушки, це дати доступ екскаватору, щоб я міг оцю кучу, зараз вже з правої сторони буде, оцю кучу, щоб я міг розчистити і хоча б вкласти тимчасово три беушні труби, зняти з вулиці Шевченка. Гофріровані труби Корсіс, я хоча б вийдемо на якийсь проміжуток времени, поки буде зроблена проектна документація, буде підрядна організація, яка проведе капітальний ремонт даної мережі.
А чому ми пострадали, я не розумію. Невже за місяць не можна хоч временно щось було зробити? Можна? Можна. Пройшло 4 місяці і 11 днів, як ми подали заявку.